В цьому випуску Усик пояснив, чому Дюбуа штовхнув його та обізвав на битві поглядів. Якби не війна, Усик би тоді програв. Дюбуа зробив гучну заяву. УКРАЇНЦЯ жорстко декласував африканський чемпіон WBC. Радченко проти Лерени. Огляд бою. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Ми повернулись. Ти вже був на стадіоні Тоттенхем Хотспур. Тобі сподобалося, у тебе пов'язані теплі спогади з Ентоні Джошуа. Тепер у тебе є шанс знову стати абсолютним чемпіоном у бою проти Даніеля Дюбуа. Що це для тебе означає? Думаю, це хороша ідея. Битися з Даніелем Дюбуа за звання абсолютного чемпіона у хевівейті – це добре для мене. Багато людей кажуть: гей, ти ж уже виграв усі пояси в крузервейті, а тепер у хевівейті. А для мене це просто спорт. Проте саме цей спорт дав мені шанс. Це не тільки моя команда, це була можливість. Мені дали шанс, і я скористався ним. Мені подобається бокс, хоча я трохи затовстий для цього виду спорту, це правда. Але він дав мені все, що я маю. Моя чудова команда, моя гарна машина, мій дім. Я люблю цей спорт. Ти відчуваєш, що ще маєш щось віддати боксу? Звісно. Чому? Бо я з України, брате. Слухай, Бог дав мені шанс, подарував мені щастя, сказав: гей, Олександре, ось твоє щастя. Але тепер ти повинен працювати. І ця робота – це не тільки бізнес, це бокс, це як навчання, це як життя, це як сім'я. Коли для тебе буде досить? Ще два бої, два поєдинки і досить. Чому Даніель Дюбуа тебе штовхнув? Запитай у нього, він сам сказав, що не знає, чому зробив це. Я не виглядав роздратованим. Але річ у тім, що Даніель зараз носить мій пояс IBF. Як пройде цей бій? Всі знову говорять про той удар. Це тебе дратує? Це вже в минулому, я не розумію, про що ти. Не пам'ятаю, що було 3 роки тому. Олександре, хто переміг у першому бою з Даніелем Дюбуа? Ну, звісно, я. Досить було і чистих, і брудних ударів для мене. Слухай, брате, 3 роки вже минуло. Мало хто пам'ятає, що відбувається в бою. Пам'ятають тільки переможця, а переможцем бою став я. Ти сказав, що в тебе залишилося ще два бої. Ти вже знаєш, з ким би хотів провести їх після Дюбуа. Це буде Тайсон Ф'юрі чи Ентоні Джошуа. Тайсон Ф'юрі твій друг, ти називаєш його жадібне пузо. Він то завершує кар'єру, то повертається. То що, він реально пішов? Я думаю, що ні, він не завершив, він продовжує тренуватись, продовжує боксувати, бо він великий чоловік. Так, Тайсон багато говорить, бла-бла-бла, але він великий, справжній чоловік.
Як британський фанат боксу, я завжди мріяв побачити бій між Ентоні Джошуа і Тайсоном Ф'юрі саме на цьому стадіоні. Чи вірите ви, що фанати коли-небудь побачать цей поєдинок? І хто, на вашу думку, переможе? Я вірю в Ісуса, але сьогодні вночі я, можливо, помолюся. Отче, допоможи організувати цей бій. Це буде великий бій Тайсон Ф'юрі та Ентоні Джошуа. Олександре, коли тебе не побачу і твою команду, ти здаєшся щасливим. Що тебе дратує в житті? Дратують дурні люди, це ті, хто повільні і не показують поворот. Знаєш, коли їдеш машиною, а вони не вмикають поворотник. Такі водії дратують. А ще ті, хто каже, у мене немає грошей, немає можливостей, немає сили, нічого немає. Слухай, у тебе є дві руки, дві ноги, очі, і все на місці. Вставай і працюй, або йди вчитися. Багато хто каже, у мене немає мотивації. Я теж не завжди маю мотивацію, але в мене є дисципліна. Мотивація, вона тимчасова. Вона на день, може на тиждень, може на годину, але точно не на рік. А дисципліна – це саме ключове, вона завжди зі мною. Дякую за твої слова. Якби я тебе розізлив за кермом, я б злякався. Боже, допоможи тим, хто дратує тебе в машині.
Я б попросив Бога, щоб він дав йому розум. Скажіть йому.
Даніелю, зовсім скоро стартує твій табір перед боєм проти Олександра Усика, який відбудеться у липні на стадіоні Вемблі. Це той самий поєдинок, якого ти так сильно хотів. Я навіть бачу позаду себе стадіон, де ти востаннє блискуче виступив. Ну що, леви знову сподіваються голосно загарчати? 100%. Я повернуся у лігво левів і налаштований вийти звідти переможцем із усіма поясами. Пам'ятаю, що перед боєм із Джошуа ти приїздив на стадіон під час табору, щоб уявити, як усе відбуватиметься. Плануєш зробити те саме і цього разу? Абсолютно, я навіть не розглядаю інші варіанти. Все закінчиться тим, що я заберу всі пояси. Я готовий до нього. Цього разу я голодний як ніколи. Це буде справжня м'ясорубка. Я вийду туди і почну знищення. Це перший за всю еру чотирьох поясів бій за звання абсолютного чемпіона у хевівейті на британській землі. Френк Ворен і Квінсбері організували для тебе цей бій з Усиком. Що ти відчуваєш? Це фантастика! Усі зірки зійшлися, усе склалося як треба. Я в правильному місці і у правильний час. Усе залежить від таймінгу, і я радий, що маю цю можливість. Я не відпущу її. Це найбільший бій у боксі? Без сумніву, це найбільший бій, це реванш, у ньому багато всього, це найгучніша подія у світі боксу. Якщо згадати перший бій з Усиком, ти дуже виріс з того часу. Але чи досі ти віриш, що ти тоді його переміг? 100%. Коли він упав, я передивлявся той момент багато разів. Бій мав на цьому закінчитись. Але це була політика. Якби не війна і все інше, то мені б присудили перемогу. Цього разу я зроблю все так, щоб не виникало ніяких запитань. Я приб'ю Усика до канвасу цього разу, і він не зможе нічого показати. Я маю приспати його як слід, завершити справу, поставити крапку. Глядачам сподобалось минулого разу. Цього ж разу буде справжня війна. Це буде ще кращий бій.
Згоден, і все це перед твоїми людьми, перед 90 тисячами. Наскільки це важливо? Це величезна перевага, це моя земля. Саме тут мають проходити бої такого масштабу в Англії, на Вемблі. Не можу дочекатися, щоб влаштувати шоу. Я обіцяю вам м'ясорубку. Я його знищу, я присплю його і заберу всі пояси. Я битиму по всьому, не лише по корпусу. Я випущу все, що маю. Те, що йому вдалося уникнути минулого разу, цього разу не вдасться. У тебе завжди була добра швидкість і потужність, саме за це тебе й підписав Френк Ворен. Але зараз ми бачимо нового Даніеля у боях з Міллером, Хорговичем, Джошуа. Ти гадаєш, що ти добре прибавив? Так, я в 10 разів кращий, і зараз ви побачите ще кращу версію. Я буду більш зліший, гостріший, я бойова машина, і я зроблю це. Тож, по-твоєму, Олександр Усик, великий боєць, не витримає цієї нової швидкості та сили? Абсолютно ні. Він не витримає. Я вже не можу дочекатися, коли його програш буде офіційно оголошено. Він не витримає цієї потужності. Ти вже піднімав пояс IBF. Востаннє всі чотири пояси були в британця у Ленокса Льюїса. Як це буде для тебе? О, ідеально! Це буде вишенька на торті. Я завершу гру, завершу свою місію в боксі. Я бачив, як це робили інші чемпіони. Тепер моя черга. Чому ти переможеш цього разу? Бо я стану звіром, я інший боєць. Цього разу я справді покладу його спати, зроблю собі справедливість і заберу пояси. І я помщуся, клянуся, я помщуся за те, що було в Польщі. Пам'ятаєш, що він сказав тобі в рингу після бою? Так, щось типу це і є бокс. Він звернувся до мене зверхньо, неначе якась зірка. Але тепер я маю показати йому, що засвоїв цей урок. Тепер він побачить справжнього мене. Тоді я не був у формі, за лаштунками було багато проблем. Зараз усе інакше, я готовий. Якщо подивитися на два бої Усика з Ф'юрі, чи здається тобі, що він трохи здав? Так, кожен боєць сповільнюється з віком і навантаженнями. Це природно, але саме я виб'ю з нього все повітря, залишу його без шансів тими бомбами, якими буду влучати. Я зроблю все, щоб це був кінець його кар'єри. Але поки я зосереджений на тренуванні і готовий випустити на нього все, що маю. Що скажеш тим, хто вважає, що ти мав битися з Джозефом Паркером? Хай зачекає, я ще доберуся і до Паркера, але спершу Усик, він на першому місці мого списку. Я маю з ним незавершену справу. Тепер настав час захопити трон. Маєш останнє слово для Усика? Ще ні, ще рано, просто хочу покласти його спати і забрати всі пояси.
Увечері 1 травня Преторія Пар перетворилась на справжню арену боксерської драми. Саме там, на великій арені, промоутерська компанія Legacy Boxing Promotions влаштувала гучний вечір боксу, який завершився скандальним тріумфом місцевого улюбленця. Головною подією шоу став титульний поєдинок у новоствореній ваговій категорії бріджервейті. Саме тут, у поєдинку за престижний пояс WBC, зійшлися два абсолютно різних за стилем та статусом бійці. Місцева зірка Кевін Лерена, на рахунку якого 30 перемог, 3 поразки та 14 нокаутів. Він чинний володар титулу WBC та український воїн Сергій Радченко, рекорд якого складав 11 перемог, 7 поразок та 5 нокаутів, який приїхав за сенсацією. Однак казки не сталося. Бойовий вечір для українського боксера перетворився на справжній кошмар. Лерена, натхнений підтримкою своїх фанатів, буквально з перших секунд взяв Радченка у щільне кільце атак. Уже в другому раунді ситуація стала критичною. Сергій двічі побував у нокдауні після серії жорстких пропущених ударів. Українець тримався, але кожна секунда на рингу давалася все важче. Початок третього раунду остаточно перекреслив надії на українське диво. Кевін Лерена продовжував методично розбивати суперника. І врешті-решт кут Радченка був змушений викинути білий рушник, зупинивши побиття, яке вже набувало загрозливого характеру. Таким чином, Лерена впевнено захистив свій титул WBC у бріджервейті, здобувши технічну перемогу у третьому раунді з 12 запланованих. Для нашого українця Сергія Радченка це вже восьма поразка на професійному рингу. Гірка, болюча, але водночас смілива, адже він вийшов проти сильнішого, не боячись ризику. Друзі, а як ви гадаєте, ця поразка Сергія – це кінець його кар'єри? Чи український чемпіон ще зможе проявити себе? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!